Доброго раночку, bonjour, bonjour à toutes et à tous, mes chers élèves. Victoria Vlasova, ваш викладач, votre професор на зв'язку. І це означає, як я вам і обіцяла, що сьогодні а, я відкриваю реєстрацію на трьохденний практикум інтенсив з найважчих звуків французької фонетики. І зараз я коротенько, тому що я знаю, що вам потрібно мене чути, мене бачити, для того, щоб, ну, краще розуміти, да, і приймати рішення, що вам взагалі цей продукт, цей інтенсив може дати. І от зараз я вам розкажу, кому він потрібен, для чого і чим відрізняється від великого курсу фонетики. Значить, дивіться, десять потоків, це триста п'ятдесят плюс учнів вже пройшли навчання у мене на фонетиці. І я бачу на зум-розборах і а, в роботі на практикумах, і з куратором бачу групи, і свої, і на зум-розборах, які найважчі звуки а, получаються навіть коли вже доходите майже до кінця навчання на великому курсі, на практикумі. Все одно залишаються звуки, які, ну, не до кінця відшліфовані. А чому не до кінця відшліфовані? Тому що дуже багато у французькій мові цих важких звуків. І це носові, це е, це а, це а, а, це а і так далі. І е, ще це не все. Ще є е, грасована «р», да, ну всі ви знаєте, і не у всіх воно у вас виходить. Тому я її теж вношу в програму. Е, вношу в програму вам е, явища французької вимови, такі як enchaînement і liaison, тому що е, ці явища дають вам саме ось цю ритміку і дають вам оце розуміння, е, коли у вас виникає проблема, що ви не розумієте, коли французи швидко говорять. Оце ці явища, і вони, вони також включені в практикум. А, і а, на третьому дні, тобто це будуть в перших два дні, ми відпрацьовуємо, я з вами працюю в Zoom наживо, повністю розказую, як на великому курсі хто був, да, як вони формуються, ці звуки. А е, на третьому дні ми з вами відпрацьовуємо їх на епізодах з французького кіно. Тобто я вам показую епізод, там, де французи, актори, герої, да, і одразу розбираю по їх артикуляції, як звучать вони, і формую для вас технічні ці звуки. І ви тут же в моменті на практикумі, в онлайн тренуєте свою вимову, повторюєте багато разів, аж поки не відшліфуєте свої артикуляційні діаманти. Ну і ще один момент, різниця. Великий курс – це великий курс, це, безумовно, знаєте, не відміняє. Тобто цей практикум не відміняє вашу участь на великому курсі. Тому що великий курс – це, ну, як інститут, як університет, да, це глиб-, глибина. А цей практикум а, потрібен навіть якщо ви там з нуля або на високому рівні B два, C один, але хочете дійсно вдосконалити, подивитися, як правильно взяти цей навик, як правильно, да ще й е, закріпити це на реальних французах е, по епізодам кіно, як вони вимовляють. Е, тому реєстрацію відкриваю, внизу розміщую для вас тарифи.
Значить, є тариф самостійний. Це ви працюєте зі мною в прямих ефірах на Zoom. Запис залишається безумовно всі три дні. Другий тариф – ви працюєте в Zoom, плюс у вас буде тиждень на відпрацювання щодня з куратором. У вас будуть певні завдання, такі як на великому курсі, тільки в маленькому зразку. Так, сонечко щось світить. І, о, сюди трошки. Да. І у вас е, буде перевірка куратора щоденна, і е, хто буде йти до мене в групу, значить, приходьте до мене в групу, ми з вами особисто будемо працювати. В мою групу буде тільки десять людей. А вот. Е, всі ваші питання залишаєте в віконці нижче. Е, ми з вами поговоримо, ще відшліфуємо, до першого жовтня ще є час. Ну і не звлікайте, якщо вам дійсно треба вдосконалити вимову, не просто вдосконалити, а розібратися, да, що вас тормозить, чому ви не можете, що у вас не виходить, то все це розберете на інтенсиві. Приходьте, je vous en prie. Реєстрація нижче, обирайте тариф і віконце для ваших питань також нижче. Bonne journée.